Доброго часу доби. Хочу представити вам програму Лісовпорядник, основні її функції. Це перша частина відео. В загальному хочу охарактеризувати дану програму. Вона досить є проста в використанні. Призначена вона для працівників лісового господарства, а також науковців. Ну, наприклад, давайте спробуємо виконати на ній найпростіші функції. Я вказав тип бази, вказую лісгосп, вказую лісництво. Натискаю «Оновити карту». Перед нами з'являється планшет даного лісництва. Наприклад, цікавить нас таксаційна характеристика першого виділу цього, так? Ми натискаємо, попередньо я натиснув «Відобразити таксаційний опис», потім натискаю на номер. Відповідно, у нас відображається повна таксаційна характеристика даного виділу. Аналогічно я можу переглянути будь-який довільний виділ. Це один шлях відображення. Зараз я натискаю «Очистити карту», закриваю таксаційну характеристику. Наприклад, нам потрібен шостий виділ. Ну, давайте 20-й, шостий квартал, 20-й виділ. Я натискаю. Відповідно, автоматично загружається карта і таксаційна характеристика. Для того, щоб написати довільну примітку, ми натискаємо «Примітка», і в цьому вікні можна дописати текст примітки. Наприклад, виділ не, ну, будь-яка умова. Тобто користувач може довільно записувати аналогічно до таксаційного опису будь-яку характеристику в межах 255 символів. Натискаємо «Зберегти». Як бачимо, у нас зараз її немає. Ми зараз натискаємо знову ж таки на цей номер. І примітка виділ не, ну, чомусь там не відповідає. Звертаємося назад до лісництва, відкриваємо карту. В програмі також передбачений ряд довільних запитів. Ну, тобто користувач за довільної умови може знайти будь-що по даному лісництву. Ну, давайте спробуємо зробити розподіл за головними породами і класами бонітету. І нам потрібно, як сумуючий стовбець, площі виділів, так? Групувати як суму. Пошук. Ми знайшли головну породу, клас бонітету і площу даної суми виділів, де таке зустрічається. Натискаємо «Оновити карту». У нас відображається ця вся ситуація на карті. Наприклад, ми можемо обмежитись за одною породою, візьмемо сосна звичайна, пошук. Тобто у нас зараз за умови є тільки сосна звичайна за класом бонітету. Ми отримали ось такий розподіл.
Це досить є легко і зручно для пошуку, наприклад, підбору якихось виділів під рубку, наприклад, головного користування. Вибираємо, наприклад, групу віку стиглі і перестійні деревостани. Пошук, оновити карту. Ми знайшли всі відділи, де є стиглі сосна звичайна першого, другого, третього, четвертого класів бонітету. <coughs> Для отримання більш повної характеристики нам ще потрібно знати квартал, виділ, ну, підвиділ. Пошук. Ми отримали повну розгорнуту відомість по нашій умові. Аналогічно ми створили умову, тобто у нас є якісь певні критерії відбору. Тобто ми їх можемо за допомогою редагувати умову удалити. Тобто ми забираємо квартал, виділ, головна порода. Нам зараз спробуємо зробити більш корисну умову, тобто за запроектованими господарськими заходами. То я додаю запроектований захід, пошук. Тобто є повний перелік запроектованих господарських заходів, які є по підприємству, по даному лісництву. Наприклад, для того, щоб обмежитись, візьмемо, наприклад, проріджування. Одна рубка. Тобто у нас є фактична площа запроектованого цього заходу, і натискаємо «Оновити карту». То ми отримали на карті перелік цих відділів, де є запроектований цей захід. Знову ж таки вказуємо квартал, виділ, підвиділ. Ну, ця інформація нам не дає повної уявленості про дані виділи. Ми тоді аналогічно додаємо ще головну породу, клас бонітету, групу віку, сумарну повноту, сумарний запас. Пошук. І ми маємо повну характеристику, яка може бути використана безпосередньо при роботі в своєму господарстві. Всі ці запити, які ми отримали, ми можемо зберегти в Microsoft Excel. Тобто це не обмежується тільки головною породою, є характеристика ярусу і ще досить багато макетів повної характеристики по лісництву. Ми отримали такий звіт, який ми можемо поредагувати, додати стовпці, удалити, тобто надати їм бажану форму. Окрім системи довільних запитів, є ще ряд набору стандартних запитів. Тобто ми натискаємо «Відобразити на карту». <coughs> Програма автоматично виконує запит вже з заздалегідь відомою мовою. Ми зараз відобразили запроектовані господарські заходи рубки головного користування.
Ця частина програми призначена для виконання бусольних зйомок. Наприклад, я знову відкрив карту і натискаю бусольна зйомка. В даному випадку є два варіанти виконання цієї бусольної зйомки. Одне — це коли ми маємо вже натурну зйомку, вказуємо сюди значення румба, кут, 67 довжина ліній, ухил місцевості, якщо він є. Можемо скористатись іншим варіантом, тобто отримати попередню бусольну зйомку для того, щоб коли ми прийшли на місцевість, ми могли себе проконтролювати, чи правильно ми її виконуємо. Я нажав цифрувати карту і зараз ввожу контур даного виділу. Тобто ми зараз отримуємо, по суті, дуже бажану, ті значення, які би ми отримали в натурі. Вказуємо, де починається прив'язка, де хід. З першої по другу у нас прив'язка, з другої у нас починається хід. Обчислити з поправкою. Тобто ми маємо площу 1,9. Для того, щоб зберегти дану бусольну зйомку, беремо зберегти фото, вказуємо захід, можемо змінити дату виконання зйомки. Натискаємо зберегти. Зберегти на робочий стіл. Ми отримали ось таку карту. Тобто у нас є наша зйомка, напрям північ-південь, план, відведено в ділянки, лісництво, тобто геожурнал. Тобто у нас є тут значення румба, довжина, горизонтальне, азимут, ухил місцевості, якщо він був. Зберігати можна аналогічно бусольну зйомку і безпосередньо в базі даних. Просто нам потрібно вказати квартал і виділ. Квартал у нас є шостий, це є четвертий виділ. Закриваємо зберегти так. Беремо, наприклад, бусольна зйомка номер 4. Відобразити. У нас зразу вона відображається, виконана бусольна зйомка. І також частина програми призначена для виконання матеріально-грошової оцінки лісосіків. В програмі є такси, це де вказується безпосередньо вартість деревини на пні, це перший, другий лісотаксовий пояс і розряд такс. Користувач може довільно їх редагувати. Наприклад, не 15, а там 16. Другий лісотаксовий, змінив назад, там не 16, не 15. Тобто користувач може довільно змінювати будь-яку таксову вартість деревини. Зараз спробуємо виконати найпростішу бусольну матеріально-грошову оцінку. Беремо розряд власноруч, беремо три категорії, додаткове налаштування, перший лісотаксовий пояс, там, другий розряд такс, ок. І вказуємо породу. Нехай сосна звичайна, перший розряд висот. Вказуємо, скільки у нас є ділових, це довільно може бути числа в нашому випадку. Взявши, наприклад, березу, розряд третій.
Візьмемо ще вільху. Розряд другий. Натискаємо "Надіслати в Excel". Ми отримали ось такий звіт матеріально-грошової оцінки. Це є така відомість результатів. А збоку ми можемо переглянути повну характеристику, ну, тобто вхід розрахунків з матеріально-грошової оцінки. Все, дякую за увагу. Очікуйте наступних відео.